Як слід.
Топ-7 найдорожчих зірок для корпоративу в грудні. Українських. Oh my gosh!
Я Святослав Вакарчук.
Святослава Вакарчука немає в списку.
50 тисяч доларів.
Я думаю, він просто не їздить.
Нема? Не проводить уже?
Та що він фільм зняв, що йому це.
Ну, понятно. Давай тоді підемо. Леся Нікітюк.
Леся Нікітюк теж не в топі. Дивись, тут все, більшість це співаки.
Співаки.
Да. Ну, тут нема стендап-коміків.
Монатік.
Монатік, 30 тисяч доларів, п'яте місце.
П'яте місце.
П'яте місце. Так, дивіться, ми цю інформацію тупо злили, коротше, з одного телеграм-каналу.
Ну, хто ж нас ще співає? Це жах вообще. Окей, ну Потап вже був би першим, його нема, понятно, що він.
Ні, до побачення.
Так, хто там ще співає? Нехай буде якийсь цей, Древа, те, що смарагдове небо.
<laughs> Не непогано, але я думаю, що його чисто можуть кликати на одну пісню, але його в цьому списку немає.
На одно, да? У нього дві пісні. Взагалі-то в нього ще взагалі є ганстер.
Подумай, хто зібрав палац спорту, рекорд поставив національний.
Півоваров.
Що Артем Пивоваров, перше місце, 60 тисяч євро за виступ.
Ну, це тип, звісно, піднявся.
Нормально, фармить я сижу.
Ну, щоб ти розумів, типу, скільки, 10 років тому більше, мабуть. Він співав «Моя тьолка з ХТЗ», і це був хітяр в Харкові, типу, а зараз він ставить ці національні рекорди, понімаєш, типу, 50 тисяч доларів за корпоратив.
Окей, поїхали далі.
Ну, молодець, молодець, землячок.
Дивись, така є людина на Євробаченні, не виграла, але дуже популярна.
Джері Хейл.
<laughs> Ні, нема.
Альона Альона.
Ні, дивись, вони нижче, вони не в топ.
Данілка, Вірка Сердючка.
Вірка Сердючка, четверте місце, 30 тисяч євро. Окей, подумай.
Так, які за друге і третє
Це має бути, да, це має бути еліта, це дуже відомі люди.
Еліта, еліта.
Да.
Ну хто? Я не знаю просто навіть зі співаків, хто може.
Пані Надія.
Дорофєєва.
Надія Дорофєєва, третє місце, 35 тисяч доларів.
Ні, ну пані Надія, мені здається, може брати і більше.
Окей, дивись, я друге місце залишаю на коментарі. Я назву суму 50 тисяч євро.
Натякни, натякни хоча б, хто це.
Це чоловік, а і подумайте теж, який може зібрати якісь там стадіони, коротше, і так далі. Одна дуже молода співачка, Клавдія Петрівна, 25 тисяч євро, сьоме місце.
Марія Петрівна. Клавдія Петрівна.
А шосте місце — це співачка, яка вже давно на цій сцені, вона така, коротше, що, не, ну, типу, ні, не то, що настільки, ну, по-перше, не настільки давно, <laughs> а по-друге, ну, вона така, типу, хороша.
Ірина Білик. Настільки давно. Тіна Кароль.
Тіна Кароль, 25 тисяч євро.